І так, продовження. Замінив я от задній маятник, такий от зварив. Ще от такий от попробувати хочу редуктор, щоб можна було якийсь прицепчик невеликий тягнути. Такий от зробив я редуктор. І зараз йду я приварювати кріплення вухо амортизатора. Ось там от. Ось така от штука вийшла. Такий от редуктор я зробив. Маятник новий. Далі тут дивлюсь, як має бути успокоїтель. Буде в майбутньому. Так що ситуація наступна. Зірка передня це є 12 зубів. Ось ця на редукторі 32 зуби. Далі ось ця йде зірка 13 зубів. Буду ставити замість 13 12 тут також. Це від мого мотоцикла зірка, вона не підходить. Вона є під 520 ланц. Дуже люфтить ланцюг даний. Так що все гарно зробив, все люфтить, все на валах собі. Ось така от штука вийшла.